Як дураки строять дороги. Ідіоти. От ідіотів вода завжди йде по дорогі. В результаті дорога получается похожа на канаву или на речку. Гибрид. <laughs> Посередині дороги. Все как полагается. Украинско-русский вариант Иванов дураков. Соответственно, и вода збирається всегда посеред дороги. Вон там лужа. І ніхто туди ніколи не питався отвести цю воду в сторону. Ложать по 10 разів дорогу. Дорогу, звісно, розмиває. Після кожного дождя тут рівчаки.